На 777 пригоди всім.
Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер, і ми продовжуємо. Щойно буквально оголошено відбій повітряної тривоги по регіонах нашої країни. Вже вп'яте фактично за сьогоднішній день небезпека оголошувалася через зліт МіГ-31К. Нагадаю, що під час двох повітряних атак все ж таки були пуски, під час двох повітряних тривог. Ну і станом на зараз, під час останнього оголошення сигналу ракетної небезпеки, все ж таки були фальш-цілі, тобто працював російський РЕБ. Тому, на щастя, ні пусків, ні прильотів за останню повітряну тривогу немає. Ну, а ми між тим будемо говорити про дуже важливі події сьогодні, які проходять у Брюсселі, тому що там фактично розпочався історичний саміт Європейської ради. Лідери країн Європейського Союзу збираються, аби вирішити, чи розпочинати з Україною переговори про вступ, а також чи виділяти 50 мільярдів євро на наступні 4 роки для підтримки нашої країни. Тож теперішній саміт у Брюсселі у будь-якому випадку стане історичним, або ж Україна почує 27 довгоочікуваних так щодо початку переговорів про вступ в ЄС, ну або ж саміт обернеться історичною зрадою, так би мовити, з блокуванням української євроінтеграції. Другий сценарій, на жаль, все ще не можна виключати, оскільки Угорщина, принаймні публічно, досі не змінила своєї негативної позиції стосовно українських питань. А за кілька днів до саміту неочікуваний маневр зробила і Австрія, виступивши проти початку вступних переговорів із Україною. Австрійський канцлер Карл Нехаммер пояснив свою позицію тим, що, цитую, не повинно бути жодних преференцій щодо України порівняно із Боснією та Герцеговиною, яка також претендує на вступ до Європейського Союзу. Окрім переговорів, європейські лідери розглянуть питання надання нашій державі, як я вже сказала, 50 мільярдів євро в рамках чотирирічної програми допомоги. Але і щодо цього в ЄС поки що немає консенсусу і також через Угорщину. Тому сьогодні із скандальним угорським прем'єром зустрічалися президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц, голова Європейської ради Шарль Мішель та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. З Віктором Орбаном вони зустрілися перед початком саміту сьогодні вранці. Ну і уже угорський прем'єр написав у своєму твіттері після цієї зустрічі, що, цитую, «розширення – це процес, заснований на заслугах, тому жодних винятків». Так, власне, у своєму твіттері написав фактично Орбан про зустріч із, ну, можна сказати, найвпливовішими або одними із найвпливовіших політиків Європейського Союзу. Вочевидь, ті, власне, його мали переконати, так, змінити свою або пом'якшити, принаймні, свою позицію щодо України. Але Більше деталей про результати цих переговорів ми поки не маємо, хоча треба сказати, що напередодні зустрічі Орбан заявляв, що не зрушить власне з місця в питанні України. При цьому на пряме запитання, чи проти вступу України до ЄС угорський прем'єр, Орбан відповів, що ні, додавши знову ж таки, що це питання процедури. На його думку, питання щодо початку переговорів вступу України до Європейського Союзу потрібно відкласти до виборів у Європейському парламенті, які мають пройти в червні 2024 року. Послухаємо.
Розширення є теоретичним питанням. Розширення – це юридично деталізований процес, заснований на заслугах, який має низку передумов. Україна не виконала 3 з 7 попередніх умов. Зараз немає причин вести переговори про членство України. Навіть не варто домовлятися. Коли кандидат виконає всі попередні умови, давайте починати переговори про вступ. Але якщо кандидат не виконав всіх умов, це не позиція до початку переговорів.
Ну і судячи взагалі з останніх заяв угорського прем'єра, він категорично проти початку переговорів про вступ України з ЄС. І буквально нещодавно він пропонував взагалі не виносити ці питання на порядок денний, оскільки нібито заздалегідь ясно, що згоди серед країн не буде. Крім того, Орбан навіть погрожував фактично зірвати саміт лідерів Європейського Союзу. Ну і так само сьогодні у спілкуванні з журналістами він заявив, що, мовляв, блокує рішення по Україні не лише Угорщина, а є проблеми і від Австрії, Словенії, а також Італії, але там питання в іншому, вони хочуть запрошення до членства в ЄС і щодо Балкан, зокрема Боснії та Герцеговини. Зокрема, про це розповів журналістам власне анонімний, так би мовити, високопосадовець в Європейському Союзі. Ну і сьогодні все ж таки з запізненням, але розпочалося засідання Європейської ради. Під час нього лідери, ну як ми вже говорили, мають ухвалити низку важливих рішень щодо України. Сам саміт почався із затримкою на 1,5 години, мав розпочатися о 10-й, але лідери країн-членів ЄС взяли час на проведення додаткових переговорів. Ну і, зокрема, так само, можливо, негативний такий сигнал для нас, що президент Європейської ради Шарль Мішель не вийшов із традиційним словом до преси перед засіданням Європейської ради. Ну і загалом саміт все ж таки стартував, тому про те, як зараз тривають переговори, до слова, вже по онлайн-зв'язку мав можливість виступити і український президент Володимир Зеленський. Про все це далі будемо розпитувати у мого колеги, ведучого 24 каналу Олексія Печія, який зараз перебуває в Брюсселі і стежить за доленосним засіданням саміту Європейського Союзу. Отже, Олексію, привіт, вітаю тебе в нашому ефірі. То яка ситуація зараз? Які останні заяви від Орбана і стосовно тих країн, які так само можуть перешкоджати нашому зближенню з Європейським Союзом?
Вітаю, Андріано, вітаю глядачі 24 каналу. Дійсно, вже так наближається до 7 годин засідання Європейської ради. Офіційно було оголошено буквально одну перерву, і то в тому контексті, що треба було перейти від питання узгодження щодо європейського бюджету до питання узгодження щодо розширення самого Європейського Союзу. Ну і зараз вже можемо казати про те, що є попередні рішення щодо бюджету ЄС. Казати про те, що якісь гучні рішення прозвучали, ну, буде неправильно. І загалом зараз тут в кулуарах така існує атмосфера, що, можливо, нам, журналістам, доведеться тут знаходитися до опівночі як мінімум, тому що, як ти вже сказала про те, що Шарль Мішель, він не виходив перед початком засідання Європейської ради, мав би вже з'явитися за графіком з якимись проміжними результатами, але так само жодної прес-конференції на цю мить не відбулося. А щодо європейського бюджету, то зараз, знову ж таки, от колеги наші, представники європейських лідерів на умовах анонімності говорять про те, що перше, що вдалося узгодити, це така широка згода між усіма 27 країнами щодо саме європейського бюджету, ну або, як його називають, багаторічна фінансова рамка. А це той бюджет, який стосується саме фінансування самого ЄС, його органів, ну і також видатків країнам-членам Європейського Союзу. І відомо, що остаточні корективи тепер мають внести помічники лідерів країн Європейського Союзу, і знову до цього питання будуть повертатися. В цьому контексті я так трошечки зроблю ремарку. Той бюджет, який зараз розглядається, його було ухвалено ще 2020 року на період з 21 по 27 рік. І нині Європейський Союз має переглянути цей бюджет, в тому числі заради виділення грошей для України, і, відповідно, треба буде внести певні корективи. Які саме зміни до європейського бюджету зараз, от сьогодні розглядаються в цьому приміщенні в будівлі Європа, так це, зокрема, виділення 2 мільярдів євро на підтримку держав-членів ЄС, які знаходяться найближче до України і які, як тут висловлюються, найбільше постраждали від російської агресії проти України, мається на увазі в Європейському Союзі, і які мають проблеми з нелегальними мігрантами. Ну, мова йде в першу чергу, звісно, про Фінляндію та країни Балтії. А ще більше 7,5 мільярдів євро планується виділити на вирішення питань міграції з третіми країнами. 1,5 мільярди євро виділяється на Європейський фонд оборони. І так само більше 9 мільярдів євро буде перерозподілено на нагальні пріоритети прямо зараз. А от найбільший видаток з європейського бюджету, який зараз розглядається, це саме питання фінансової допомоги Україні. Тобто в рамках цього обговорення лідери ЄС мали би сьогодні вже узгодити і питання надання Україні фінансової допомоги на 50 мільярдів євро до 2027 року, тобто в рамках загального європейського бюджету. Це означає, що якісь видатки доведеться урізати або ж доведеться збільшити внески всіх країн Європейського Союзу, щоб дійти до тієї цифри, яка вже була анонсована. Однак знову вся проблема постає якраз в тому, чи підтримає таке рішення Віктор Орбан, угорський прем'єр-міністр, який є на сьогодні, ну, по суті, єдиним, хто блокує це питання. І отут Орбан вже після свого ранкового виступу на прес-турі починає нову гру, як то кажуть. Я нагадаю, що до початку засідання лідерів ЄС позиція Орбана полягала в тому, що він проти виділення фінансової підтримки України на кілька років вперед. Тобто його позиція полягала в тому, що він говорить про те, що в короткостроковій перспективі можна закласти певні кошти на допомогу Україні. Якщо говорити про довгострокову підтримку, то це треба робити поза межами бюджету ЄС, і хто хоче, як то кажуть, той нехай допомагає. Давайте послухаємо пряму мову.
Гроші для України в найближчій перспективі вже є в бюджеті ЄС. Якщо ж ми хочемо давати більше грошей на більший термін, ми повинні шукати ці гроші поза бюджетом ЄС, і ми це підтримуємо.
Ну, якщо говорити так само про гроші, то сьогодні Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, трошечки спробував розвіяти певні чутки, що, мовляв, Угорщині розблокували близько 10 мільярдів євро саме для того, щоб Віктор Орбан був більш податливим, щоб з ним можна було якось домовитися щодо допомоги Україні. Він каже, що це не відповідає дійсності, мовляв, це питання і так мали би узгодити до п'ятниці. Відповідно, з його слів, нібито просто так у часі співпало, що вирішилися питання і фінансування Угорщини, і сьогодні вирішується питання щодо допомоги Україні. Але отут цікава історія полягає в тому, що зараз питання саме фінансової підтримки Україні відклали, тобто загальний бюджет розглянуто, його передано помічникам європейських лідерів, а от питання фінансової підтримки України відкладено, і лідери перейшли вже до розгляду питання щодо розширення Європейського Союзу. І тепер Орбан нібито натякає на те, що в разі ухвалення рішення про розширення Європейського Союзу і початку для нього критично переговорів з Україною, він може знову почати намагатися блокувати рішення Європейського Союзу
На жаль, маємо деякі технічні.
в бюджеті Європейського Союзу. Мовляв, їх так, чи чує мене студія?
Так, чуємо, Олексію, якраз налагодився зв'язок, тому попрошу тебе продовжити.
Союзу вистачить рівно виборів до Європарламенту, які будуть проходити в червні 2024 року, і тоді ж буде відбуватися можливе переобрання і голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. І загалом тут знову ж таки панує певна атмосфера того, що, мовляв, зараз не хочуть брати на себе відповідальність у ухваленні якихось гучних рішень, і, мовляв, хочуть відкласти це питання от на той період, коли вже пройдуть вибори. Політиків, тих його помічників, які виходять от до журналістів і роблять такі непублічні заяви. А в той же час, чи взагалі про сьогодні одностайного рішення щодо допомоги Україні, то і щодо загалом позиції всіх лідерів ЄС, то вона, мовляв, от спирається на позицію Володимира.
Олексію, перепрошую, але справді погано тебе чути. Давай ми спробуємо перенабрати тебе і поновити наш зв'язок. Можливо, тоді буде трохи краще його якість для того, аби наші глядачі мали можливість так само комфортно слухати, зокрема, і твою розповідь про те, що зараз відбувається за лаштунками фактично саміту Європейського Союзу, точніше, власне, засідання Європейської ради, яка розпочалася, триває вона фактично вже 7 годин, як сказав мій колега. Ну і очевидно, що українське питання поки не в пріоритеті, якщо так можна сказати, бо те, що стосується виділення фінансування для нашої держави у розмірі 50 мільярдів євро на наступний рік, то, зокрема, цей аспект відклали на пізніше. Разом з тим, загальний бюджет Європейського Союзу попередньо погодили. Ну, а стосовно розширення самого ЄС і, власне, вступу туди безпосередньо України, але й не тільки, зазначу, що так само на цьому саміті буде йти мова і про приєднання, можливе, зокрема, для Боснії та Герцеговини до Європейського Союзу. І деякі країни наполягають на цьому питанні, так само в прив'язці до українського вступу, оскільки, і знову ж таки, як пишуть ЗМІ з посиланням на анонімного високопоставленого представника Європейського Союзу, то тут зараз питання виникає не лише в Угорщині, є проблеми і від Австрії, зокрема про це ми чули і від тамтешнього канцлера, який відкрито про це говорив. Ну а так само, начебто, є певні питання від Словенії та Італії, але вони полягають в тому, що якраз дійсно хочуть запрошення до членства в Європейському Союзу і для Боснії та Герцеговини. Олексій Печій повертається до нас в ефірі. Олексію, сподіваюся, зараз буде краще чути.
Тут зараз насправді там цілий перелік країн, які ну не так те, що, мовляв, питання переговорів країни про вступ в Європейський Союз треба було би об'єднати з питанням приєднання Боснії та Герцеговини, Словаччини. Оці країни, вони говорять про що, мовляв, не треба окремо, треба це в комплекс. Тому сьогодні обговорюється більш за питання розширення Європейського Союзу на засадах збувати, по яким як те, що вже і
На жаль, знову поганий зв'язок. Що ж, будемо сподіватися, що третя спроба буде вдалою. Ось, тому з хвилини на хвилину повернеться Олексій. І от, власне, будемо мати можливість детальніше розпитати про перелік тих країн, які так само, ну, скажімо, дещо перешкоджають, зокрема, рішенню про початок переговорів між Україною і Європейським Союзом уже безпосередньо про вступ. Ну і їхні, так би мовити, їхні питання полягають в тому, що потрібно до українського питання приєднати разом і розширення Європейського Союзу за рахунок потенційно Боснії та Герцеговини. Тому от навіть таке політичне питання, воно так само може нам дещо зашкодити. Але як би там не було, президент України Володимир Зеленський сьогодні так само звернувся до лідерів Європейського Союзу якраз в рамках засідання Європейської ради. Щоправда, виступав він по онлайн-зв'язку, і ЗМІ написали про те, що, власне, Зеленський хотів бути присутнім на цьому історичному саміті, але, мовляв, не отримав запрошення. І сталося це тому, що якраз через позицію угорського прем'єра Віктора ОРБАНА, бо лідери Європейського Союзу побоювалися, яка ж може бути реакція у цього скандального угорського політика. І, так би мовити, щоб його не дражнити, скажімо так, вирішили уникнути безпосередньої участі наживо Володимира Зеленського у сьогоднішньому засіданні Європейської ради. Але президент виступив, нехай навіть по онлайн-зв'язку. Зокрема, він закликав лідерів Європейського Союзу не зрадити український народ, оскільки Путін використає це проти європейців в тому числі.
За словами Зеленського, важливо, щоб Європа сьогодні не впала в нерішучість і не зрадила віру народу, бо Росія використає цю нерішучість на свою користь. За словами Зеленського, далі пряма мова, дуже важливо, щоб Європа сьогодні діяла гідно. Ніхто не хоче, щоб Європу вважали негідною або як неспроможність приймати рішення, які вона сама підготувала. Олексій Печій повідомляють мені, що повертається до нас в ефірі. Олексію, давай повернемось все ж таки до питання, а які ще країни не надто підтримують початок переговорів з Україною про вступ, бо прив'язують це питання до розширення ЄС за рахунок Боснії та Герцеговини. На жаль, немає можливості у нас відновити зв'язок із моїм колегою. Що ж, в будь-якому випадку давайте продовжимо тим, про що говорив президент Володимир Зеленський. Нагадаю, що сьогодні він в режимі онлайн-зв'язку виступив перед лідерами Європейського Союзу. Він наголосив, що Україна виконала домашнє завдання від ЄС, ухвалила закони, тим самим виконавши рекомендації Єврокомісії. Зеленський закликав лідерів ЄС не дати Росії шанс використати нерішучість Європи щодо України. За словами Зеленського, люди в Європі не бачать жодної користі і не побачать, якщо Москва отримає пас від Брюсселя у вигляді негативу щодо України. Путін, напевно, використає це проти вас особисто і проти всієї Європи, каже Зеленський, і закликає не давати йому цю першу і єдину перемогу року. Європа має перемогти, домовленості мають дотримуватися, а слова мають мати значення, каже наш президент. Також він нагадав, що українці під час Революції Гідності 10 років тому вийшли у центр Києва під прапорами саме Європейського Союзу. Тож, далі пряма мова, знову ж таки, Зеленського. 10 років тому в Україні люди постали під прапорами ЄС. Тому прошу вас сьогодні про одне: не зраджуйте народ і його віру у Європу. Якщо ніхто не вірить в Європу, то що збереже Європейський Союз живим? Таке риторичне запитання поставив наш президент. Ну, якраз на саміті лідерів Європейського Союзу, який сьогодні стартував у Брюсселі. Що ж, будемо далі стежити за тим, що буде відбуватися на полях цього історичного саміту. Ще раз нагадаю, вирішується питання безпосередньо про початок переговорів із Україною про вступ у Європейський Союз, а також виділення 50 мільярдів євро на наступні 4 роки для підтримки нашої держави. Станом на зараз питання фінансування поки відкладено. Ну а стосовно вступу і переговорів, точніше про вступ, то власне ці Дебати і дискусії ще тривають і, вочевидь, триватимуть довго, бо, знову ж таки, як повідомляв мій колега, який перебуває зараз у Брюсселі, то чи не до опівночі збираються засідати європейські лідери, що, знову ж таки, свідчить про складність переговорів і неузгодженість всіх позицій. Ну і так само нагадаю, що президент Європейської ради Шарль Мішель сьогодні не виступив перед журналістами перед початком засідання Європейської ради, що знову ж таки свідчить про те, що до консенсусу, на жаль, далеко. Але будемо стежити. Я вам дякую за вашу увагу. Спасибі, що були разом із нами впродовж останніх 2 годин. Зараз нетривала пауза, а потім зустрічайте в цій студії моїх колег. На все добре і бережіть себе.